Усім привіт, всім доброго ранку. Зібралася я їхати до Львова, <laughs> і ви знаєте, самій себе смішно, бо відслідковую свої думки, почуття і розумію, що для мене страшно їхати. І тут мозок починає: давай приберемо, давай домиємо весь посуд, <laughs> давай позбираємо одяг, він, мабуть, вже висох. Одним словом, я готова була робити будь-що звичне, лиш би не їхати. Така якась, знаєте, не знаю, емоційна тривога чи що. Коротше, не знаю, як описати, але дуже цікаво за собою спостерігати. Розказувала вам, що я читала книгу «Іди туди, де страшно, і матимеш те, про що мрієш». <laughs> Так от, я йду на зустріч своїм страхам. Це дуже такий цікавий досвід. Для когось це звична справа, та <laughs> мої страхи. Але в кожного з нас свій рівень досягнень, і йдучи на зустріч новим досягненням, завжди хвилююче. Бажаю вам теж наважитися на зустріч зі своїми страхами, подолати їх. Побажайте мені щасливої дороги, буду брати вас з собою в подорож. Я, мабуть, не сказала, куди я їду. Потім подивлюся вже на зйомці та на монтажі. Їду я на зустріч бодібілдерів. <laughs> Та ходжу в качалку, і мені ця тема дуже цікава, харчування, взагалі підхід до здорового способу життя, бо це натуральний бодібілдинг, без ніяких тих хімічних вставлень, так скажемо. Навіть не знаю, як це все називається. Поїхала.
Виїхала я за місто, і ви просто подивіться, які неймовірно чудові краєвиди. Камера, екран не передає всієї цієї краси дерев. <laughs> Насправді за вікном березень, але у нас так добре присніжило і виглядає ніби зима. Хоча зима була досить тепла.
Я вже у Львові. Приїхала, вже встигла трошки попрацювати. Йду на місце зустрічі. Зараз за 10 хвилин. Ще думала, <laughs> ще більше попрацюю, але вже немає часу. Можливо, після зібрання ще трошки зайду. Дивіться, яка всяка краса продається. Я так поняла, що я страшний шопоголік. Мене від шопоголізму стримує моє фінансове положення. <laughs> Та, і місця мало. Чекайте, бо я тут, боже, це сумку хочу закрити, діставала телефон. От. Коротше, біжу. Щаслива, як слон. Заїхала класно. Правда, навігатор трохи мене дурив. Казав, щоб я повертала там, де не треба було повертати. Але я знаю, куди їхати. Чесно кажучи, а як довіряти навігатору, якщо ти їдеш взагалі в незнайоме місце? Буде тебе так водити по стежках.
Коротше, погнали.
Показую вам, як називається фітнес-клуб, в якому проходили ось ці збори бодібілдерів. Біжу щаслива, і ви знаєте, це не перші збори, на яких я присутня, а другі. І кожного разу мене переповнює щастя, тому що знаходитися у колі людей, які спрямовують свої сили на здоровий спосіб життя, на удосконалення, це просто щось неймовірне, це така потужна енергія. Цього разу тема була здоровий спосіб життя, що ми бачимо під цією назвою, так? Бо кожен може назвати якісь свої фактори, але загалом ми зійшлися на тому, що це є заняття спортом, фізичними навантаженнями, це є правильне корисне харчування, це є ментальне здоров'я, такий баланс у всьому, у роботі, у відпочинку. І дуже для мене <laughs> корисно було послухати це, тому що іноді, знаєте, можна запрацюватися і не дати собі час на відпочинок. А відпочинок дуже важливий, так само, як і робота, тому що можна працювати, знаєте, до не можу, <laughs> до такої відмови. І потім дуже важко наважитися на нову дію. А треба робити почергово. Попрацювали, відпочили, тобто, щоб організм розумів, що ви його не загоните дуже сильно, а він получить свою винагороду, своє щастя, і обов'язково ця винагорода має бути корисною для організму, бо в нас чомусь популяризовано навпаки відпочинок з асоціацією в іншу сторону. А відпочинок – це про наповнення, про відновлення як фізичного здоров'я, так і психологічного. Ви знаєте, було багато цікавої інформації про те, які країни ведуть здоровий спосіб життя. Я таких факторів не знала. Там є багато і спосіб життя, який відсоток займається спортом людей, так? І харчування, наскільки доступне харчування, і чим більше воно доступне, тим більше у людей є ожиріння, бо швидке багатовуглеводне харчування, воно сприяє збільшенню ваги, цукровим діабетам та іншим хворобам. От, і знаєте, я собі так подумала, що є дуже багато доступної інформації про харчування, білки, жири, вуглеводи. Ми ніби все це знаємо, але щоб ось привести оце до ладу, те харчування, якось воно не в кожному виходить. Ніби зранку ти такий став, все, від сьогодні буду правильно харчуватись. Ще обід, ще, може, нормально <laughs> поїв, а вечором вже хочеться і те, і сей.
От, власне, висококалорійна їжа, тобто можна їсти мало, можна з'їсти 5 цукерочків, а ними ви наберете денну кількість калорій. А можна з'їсти, я не знаю, тазик <laughs> гречки, рису, і ви тої кількості калорій не наберете. Ну, по-перше, ви навіть стільки не з'їсте, щоб набрати калорії, що в цукерках. Я собі поставила завдання пошукати рецепти солодощів з хорошим складом і з низькою калорійністю. Бо солодке все-таки хочеться і повністю відмовлятися я від нього не буду. Я думаю, на просторах інтернету цієї інформації достатньо, тож, <laughs> надіюсь, в мене все вийде. Дорога додому була вже зовсім інша, як бачите, сонечко пригріло, розтопило весь сніг, і я їхала чуть не в літо, насправді, бо перед тим їхала, це була зима-зима, а верталась додому вже так сонячно, як літом.
Коротше, їду я назад вже додому, друзі мої. Прекрасна поїздка, купа вражень, купа емоцій. Задоволена, що поїхала. <laughs> Хоча, знаєте, сама собі була відмовкою. Казала, та ну, та чого, так далеко, то чого, сніг впав. Одним словом, не бійтеся. От моя вам порада, не бійтеся, йдіть назустріч своєму страху, і у вас все вийде. Все обов'язково получиться. Так, всі збавили газ, я теж. Сонечко гарно світить. <laughs> Тут гарно, перед тим кусок дороги, то так сліпило, закривалось тут шторкою. Та й таке. Добре, наразі. <laughs> Чекайте, бо включила дворники.